Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І я рада вітати гостя нашої студії. Це перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. Василь Івановичу, доброго дня.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Цього тижня відбудеться вже ювілейна сорокова сесія обласної ради. Які питання порядку денного ви би виокремили як найбільш пріоритетні?
Дійсно, зараз традиційно відбувається етап підготовки до проведення пленарного засідання сесії обласної ради. Напрацьовано вже ряд проєктів рішень. Окремі засідання постійних комісій ще відбуваються на днях, президія обласної ради, і буде сформовано проект порядку денного, який депутати розглянуть на, безпосередньо на пленарному засіданні сесії обласної ради. Зараз не можна сказати вже про конкретний перелік, він тільки формується, але так прогнозуємо біля тридцяти питань порядку денного, які будуть розглянуті. Традиційно майнові питання, вони є практично на кожній сесії обласної ради, питання передачі майна з балансу на баланс, з однієї власності на іншу власність, питання приватизації майна, земельні питання традиційно, впорядкування наших питань, пов'язані із землею під майном спільної власності територіальних громад, інші земельні питання. Але я хотів би виокремити сьогодні три питання, які планові. Вони розглядаються відповідно до плану роботи обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше питання – це про виплату державних соціальних допомог. Мова йде про допомоги, пільги, які гарантовані державою. Це питання буде розглядатися інформативно, тому що зрозуміло, що це не є повноваженнями обласної ради, але ми хочемо бачити ситуацію в області. І скажу вам, що в нас різних категорій громадян, які отримують державні допомоги, є більше ста тисяч. Це велика цифра, зрозуміло, ситуація така, що потребує соціальної уваги з боку держави до суспільства, і більше ста тисяч громадян отримують таку допомогу. Це можуть бути сім'ї, які є в складних життєвих обставинах, це можуть бути сім'ї з дітьми, це внутрішньо переміщені особи і так далі. Загальна сума цих коштів – це більше трьох мільярдів шістсот мільйонів гривень. І ми почуємо на сесії про всі види допомог, які є, почуємо про всі категорії, почуємо в розрізі видатків по кожній категорії, проаналізуємо, задамо питання і отримаємо ту таку соціальну картину, яка є зараз у нас в області. Наступне питання, про яке я хотів би звернути увагу, воно є важливе, актуальне, це про діяльність військово-лікарських комісій в лікувальних закладах області. Це питання планово, планове, воно внесено на розгляд постійної комісії обласної ради.
Сьогодні в області функціонує тридцять шість військово-лікарських комісій. Ви знаєте, що відбувається реформування цього напрямку. З них шістнадцять – це є комісії територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а сімнадцять – це є позаштатні госпітальні військово-лікарські комісії. Ситуація різна. Одні е, фінансуються достатньо, інші не фінансуються. Е, це також є функція держави. Забезпечити функціонування військово-лікарських комісій має держава. Якщо вони діють при наших обласних закладах охорони здоров'я, ми більше знаємо про їхню діяльність, і наші заклади допомагають фінансувати ці комісії. На жаль, чому на жаль? Тому що держава не в повній мірі забезпечує фінансовим ресурсом діяльність цих комісій, і наші комунальні підприємства медицини заробляють кошти, надаючи медичні послуги від Національної служби здоров'я України, і зрозуміло, що ці кошти мали би направлятися на заробітну плату, на розвиток. Але в тому числі ці кошти і направляються на діяльність військово-лікарських комісій, якщо фінансування з боку держави є недостатнім. Ми про це будемо говорити детально, будемо розбиратися, і ми і обласним бюджетом допомагаємо нашим комунальним підприємствам, тому що у зв'язку із таким станом інколи не вистачає коштів для того, щоб заплатити заробітну плату, чи для того, щоб вирішити питання придбання обладнання, чи проведення капітального ремонту. Хоча з обласного бюджету власник повинен оплачувати тільки комунальні послуги, зобов'язаний. Але щорічно, постійно з обласного бюджету депутати голосують за те, щоб крім комунальних послуг направити кошти на розвиток медицини загалом. Ми про ці речі будемо говорити як з точки зору діяльності військово-лікарських комісій, так і загалом діяльності наших комунальних підприємств, особливо тих, де є ці військово-лікарські комісії. І ще одне питання, на яке я хотів би звернути увагу, це розвиток літніх олімпійських видів спорту. Це також планове питання, воно є для нас важливим, тому що коли закінчується одна олімпіада, розпочинається підготовка до наступної. Зрозуміло, що ми завжди вибираємо пріоритети, ті види спорту, які для нас, для нашої області є важливими, де у нас є досягнення на міжнародній арені, європейській, українській, і де ми маємо кандидатів на участь у літніх олімпійських видів спорту. Ми будемо говорити про це детально. Саме які види спорту треба звернути увагу, скільки коштів ми виділяємо на підготовку до літніх олімпійських видів спорту, скільки у нас є кандидатів вже, чи можливо у нас появляться кандидати в майбутньому, вони появляються під час участі у європейських першостях, світових першостях, українських першостях. І таким чином ми будемо говорити і про прізвища наших кандидатів на участь в Олімпійських іграх, і про види спорту, які нам потрібно звернути особливу увагу і, можливо, Оцінити рівень фінансування, який зараз є. Можливо, потрібно буде виділити і додаткові кошти для того, щоб, по-перше, наші спортсмени мали можливість брати участь у всіх змаганнях, а по-друге, щоб наша область була якомога краще представлена на літніх олімпійських видах спорту. Час ще є, вони повинні відбутися у дві тисячі двадцять восьмому році, але підготовка проходить вже. Я назвав тільки три планові питання. Звичайно, що їх є багато, і вже під час нашої розмови, чи, можливо, вже безпосередньо на сесії обласної ради ми можемо більш детально поговорити про інші питання.
Ну, завжди на сесіях є питання, які стосуються допомоги Силам оборони України, зокрема з обласного бюджету. Чи є, власне, проекти рішень на цю тему цього разу?
Є, я нагадаю, що у нас є дві програми, які прийняті обласною радою з цього приводу. Це програма забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. І програма надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Під час прийняття обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми передбачили фінансування цих двох програм. Загальна сума фінансування сто мільйонів гривень. Це не тільки кошти, які заплановані, а це кошти, які реально передбачені в обласному бюджеті. В лютому на сесії обласної ради ми збільшили можливість фінансування цих програм на десять мільйонів гривень. І сьогодні, і не сьогодні, а на найближчій сесії обласної ради ми додатково ще сорок мільйонів гривень виділяємо на фінансування даних програм. Мова буде йти про зміну паспорта програми. Не реальні кошти, а можливість виділення таких коштів. Тому разом це вже буде сто п'ятдесят мільйонів гривень з обласного бюджету на дві дані програми. Як вони фінансуються на даний час? Якщо взяти програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області, то на даний момент вона профінансована майже десять мільйонів гривень з п'ятдесяти. Як бачимо, є ще можливість придбавати, фінансувати і передати, передавати те, що необхідно нашим військовим частинам. Інша програма надання шефської допомоги військовим частинам профінансована на майже вісім мільйонів гривень. Тобто фінансування розпочалося, воно йде. Я нагадаю, що виконавцями даної програми є обласна державна адміністрація, обласна рада проголосувала за програми, передбачила кошти, а безпосередньо придбавання, передання військовим частинам, з'ясування, що саме необхідно в першу чергу для них, і акти передачі це здійснює виконавча влада, обласна державна адміністрація. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати всім платникам податків за те, що обласна рада і обласна державна адміністрація мають можливість допомагати нашим військовим частинам. Це є наша спільна робота і це наш спільний пріоритет, який був, є і буде до нашої перемоги.
Ви сказали, що одне багато питань порядку денного стосуватиметься саме майнових питань. Я так розумію, що одне з них – це передача майна в Микуличині, яке є зараз власністю обласної ради, саме у власність Української греко-католицької церкви. Як, я так розумію, що трішки довга ця історія цього питання. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, в чому воно полягає?
Так, до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Микуличині був монастир Української греко-католицької церкви сестер служебниць Непорочної Діви Марії. Коли прийшли совіти, зрозуміло, вони позабирали все, в тому числі і даний монастир. Він був ліквідований, а на його базі, там, де він функціонував, була створена школа-інтернат. Вона існувала в різних формах до дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році обласна рада прийняла рішення про ліквідацію школи-інтернату, натомість утворення оздоровчого обласного табору, закладу «Карпатські мрії». І він функціонує до сьогоднішнього дня. Тобто зараз там функціонує оздоровчий обласний заклад «Карпатські мрії», де оздоровлюються діти різних категорій. Минулого року оздоровилися десь біля чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят дітей, де працюють люди. І до нас звернулася Українська греко-католицька церква, звернулися сестри служебниць Непорочної Діви Марії з проханням повернути у власність майно, яке було греко-католицької церкви до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ми отримали таке прохання в січні місяці, звернулися до обласної державної адміністрації як органу управління цього закладу, бо даний заклад утворений обласною радою, обласна рада є власником, а органом управління традиційно, як і інших підприємств, установ, організацій, є обласна державна адміністрація, з проханням дати свої висновки і рекомендації з цього приводу. На жаль, ми їх не отримували дуже довго, буквально два дні назад, вже коли це питання було розглянуто постійними комісіями обласної ради, від обласної державної адміністрації надійшло лист з змістом, що адміністрація не має якоїсь конкретної позиції з цього приводу, ну, хай обласна рада як власник приймає рішення самостійно. Обласна рада розглянула попередньо це питання на засіданні комісії з питань комунального майна та соціальної політики і рекомендувала відповідний проект рішення, який буде внесений на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради. Мова буде йти про те, щоби історичну будівлю, яка була побудована ще до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року греко-католицькою церквою, відповідно з землею під цією будівлею, вже зараз передати у власність Української греко-католицької церкви. Натомість інші будівлі, які там є, які були побудовані вже після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли там функціонував школ, функціонувала школа-інтернат, залишити на даний час у спільній власності територіальних громад для продовження функціонування оздоровчого закладу. Це питання, я вважаю, це є перший крок. А надалі треба буде вирішувати подальші кроки, чи буде продовжувати цей заклад оздоровчий функціонувати, чи не буде. Якщо не буде, його треба ліквідовувати. Для ліквідації потрібно, щоб проект рішення подав орган управління, обласна державна адміністрація, можливо, його реорганізувати, можливо, його об'єднати з іншим, можливо, спробувати створити духовно-оздоровчий центр спільно Українська греко-католицька церква і обласне комунальне підприємство обласної ради. Тобто це питання для вивчення в майбутньому часі. А на даний час пропонується такий проект рішення, щоб вже частину майна, яке є історично церкви, передати вже на цій сесії. І це такий перший крок на зустріч проханню сестер, служебниць Непорочної Діви Марії. Я хочу сказати, що у нас співпраця з греко-католицькою церквою є. Останнє наше рішення, яке у нас було декілька років назад, це майно на вулиці Шевченка, де зараз планується відкрити дитячий садок Української греко-католицької церкви. Це також було майно спільної власності територіальних громад. І таких прикладів я можу наводити багато. Ми разом, ми співпрацюємо і ми разом дбаємо про духовний розвиток Прикарпаття.
А церква пояснює, що саме вона там планує робити в цій історичній будівлі? Тобто це буде монастир чи це буде теж якийсь духовно-відновний центр?
Так, вони би хотіли відновити діяльність монастиря і також співпрацювати духовно з дітьми. Тому я думаю, що на цьому першому етапі така спільна наша діяльність по духовному оздоровленні, по відпочинку наших дітей, вона, я думаю, що буде дуже добре там відбуватися, а в подальшому ми будемо спільно приймати рішення, як ми будемо рухатися.
На минулій сесії обласної ради було багато кадрових питань, зокрема щодо призначення керівників медичних закладів. Не всі пропозиції знайшли підтримку у сесійній залі. Чи будуть вони розглядатися цього разу і загалом щодо кадрових питань, чи їх буде багато на розгляді?
Планується розгляд кадрових питань. Вони будуть внесені на розгляд президії обласної ради. Таких питань планується три. Зокрема, на одній з попередніх сесій ми розглядали питання про призначення керівника Погонянського психоневрологічного інтернату. Тоді кандидат не набрав потрібної кількості голосів. Зараз орган управління обласна державна адміністрація подала новий проект рішення. Той кандидат, який не набрав необхідної кількості голосів, поданий ще раз. Є така можливість, тому що одну і ту саму кандидатуру можна подавати два рази.
Якщо він буде обраний, значить він буде там працювати керівником, якщо ні, то орган управління повинен подати нову кандидатуру. І постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики рекомендувала голові обласної ради внести на розгляд сесії обласної ради кандидатуру на керівника обласної клінічної стоматологічної поліклініки Івано-Франківської обласної ради. Орган управління не подає кандидатуру вже певний проміжок часу. Та кандидатура, яка була подана, вона не набрала необхідної кількості голосів і відповідно до порядку призначення комісія обласної ради має право ініціювати перед головою обласної ради щодо внесення тієї чи іншої кандидатури. Комісія ініціювала таку кандидатуру, і я думаю, що вона буде внесена на розгляд сесії обласної ради, і депутати будуть визначатися. Мова йде про виконуюча обов'язки керівника Світлану Михайлівну Данилків. Отакі два кадрові питання планується розглянути на сесії обласної ради. Хочу вам сказати, що ми мали ситуацію, ми про неї з вами говорили, що у нас багато керівників було в статусі виконуючі обов'язки, і це неправильно. До шести місяців це дозволяється тимчасово до прийняття рішення. Якщо це роками, так не має бути, це суперечить законодавству. Сьогодні у нас залишається тільки два такі керівники. Це обласна клінічна стоматологічна поліклініка, керівник якої в статусі виконуючого обов'язки є більше шести місяців, і музей мистецтв Прикарпаття. Всі інші або вже не є в статусі виконуючих обов'язки, або вони є в статусі не більше шести місяців, що в принципі може бути відповідно до законодавства. Цей процес є постійний, системний, ми його контролюємо для того, щоб ці всі кадрові питання вирішувалися вчасно.
Ми з вами вже неодноразово в цій студії говорили про проблему харчування військовослужбовців в медичних закладах області, і було і звернення торік від обласної ради, були певні рішення уряду. Яка ситуація зараз, чи ви її моніторите?
Івано-Франківська обласна рада, коли приймає звернення, ми не просто їх там прийняли, направили адресату і забули, а всі рішення обласної ради є в порядку контролю. І виконання їх контролюється, в тому числі і звернення. Відповідно, це звернення ми також контролюємо, як воно виконується. До нас надходять відповідні відповіді, і ми в додатках до матеріалів сесії депутатам роздаємо ці відповіді, щоб депутати знали, як виконуються рішення, які прийняті обласною радою. По даному факту хочу сказати, що ситуація наступна. двадцять вісім закладів охорони здоров'я області заключили відповідні угоди щодо харчування військовослужбовців, а, або якщо вони проходять реабілітацію. Мова йде про те, нагадаю, що військовослужбовці повинні харчуватися незалежно від того, де вони лікуються, відповідно до норм, які є. Ці норми є дещо вищі, ніж харчування інших пацієнтів в лікарнях. Якщо ці норми є менші, то оцю різницю в коштах повинен компенсувати державний бюджет, а саме Міністерство оборони України.
Угоди заключені, кошти мали би вже поступати, але, на жаль, вони поступають мізерно. У березні місяці тільки два наші заклади отримали кошти. Це обласна клінічна лікарня е, отримала фінансування і Центр психічних захворювань. Вони отримали по одному мільйону гривень. Інші не отримали. Ми контролюємо цей процес. Це неправильно, це недобре, тому що заклади охорони здоров'я витрачають свої кошти, а натомість не отримують компенсацію. Надіємося, що це є тимчасово. Ми про це постійно говоримо, ми постійно звертаємось, ми постійно звертаємо увагу, ну, але, на жаль, на жаль, ситуація є така, яка є. Будемо надіятися, що вона буде виправлена.
Василь Іванович, у нас залишається трохи більше десяти хвилин, і хотілося б не лише обласні питання, а деякі загальноукраїнські розглянути, тому що про що би ми не говорили, ми все одно впираємося в тему завершення війни, припинення вогню і можливого можливих виборів цьогорічних. Про них говорять в Україні, про них говорять за кордоном. В Україні всі кажуть, що їх не має бути, але, як багато експертів зауважують, все ж таки підготовка йде. От наскільки, на вашу думку, можливі цьогоріч вибори і що потрібно для того, щоб вони справді відповідали волевиявленню народу, а не були просто формальністю?
Так, ви знаєте, час від часу це питання виникає, і воно виникає, ну, навіть не тому, що от хтось лобіює це питання в українському суспільстві. От нещодавно ми чули заяву адміністрації Трампа про те, що в Україні вибори обов'язково відбулися, відбудуться, рішення прийнято, вони мають відбутися, там дати навіть називали. Нещодавно було інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії Діденка, який говорив про можливість проведення післявоєнних виборів. Питання, питання є непросте, тому що воно потребує вивчення і доопрацювання. Тому що провести повоєнні вибори в Україні дуже непросто. Для цього необхідний час, для цього необхідні ресурси, для цього необхідно змінити законодавство. І, наприклад, внутрішньо переміщені особи, багато людей виїхало за кордон, як будуть працювати дільничні виборчі комісії і так далі, і так далі. Але сто відсотків що це питання не на часі. І про нього не мали би говорити, тому що для того, щоб вибори відбулися, мають бути створені умови. Сьогодні таких умов немає. Чому? Щоб вибори були визнані легітимними, у виборах повинні брати участь наші військові. Вони мають право голосувати і вони мають право бути обраними. У такій ситуації, яка є сьогодні, це неможливо. Послідовність дій має бути наступна. Перше, мають бути проведені переговори за участю України. І ці переговори мають бути завершені встановленням сталого і справедливого миру. Тільки після цього можуть бути проведені чесні вибори за участю наших військових. Тоді ми можемо говорити про те, що ці вибори чесні, вони справедливі і вони будуть проведені вчасно. В іншому випадку ми не маємо про що говорити. Порядок денний наш зараз є наступний. Перше.
Що нам треба зробити? Нам треба всіляко дбати про підтримку наших Збройних сил України. Це є питання номер один. І це є питання найголовніше. Ми повинні всі разом працювати для майбутньої української перемоги. І це є питання важливе, це є питання номер один. Для цього ми маємо зробити все для того, щоб зберегти нашу міжнародну єдність, єдність вільного світу. Бо без такої єдності нам важко буде зробити. Друге, всі свої ресурси ми маємо направити на допомогу нашим Збройним силам, а також на виробництво зброї. Бо без зброї і без допомоги ми не отримаємо перемоги. І тільки тоді, коли буде встановлений сталий і справедливий мир, ми можемо говорити про вибори. До цього часу про них говорити не потрібно, тому що це не всім подобається, чесно, і мені це не подобається.
Власне, головне – це перемога станом на зараз. І я дякую за ваш фаховий такий компетентний аналіз того, тих процесів, які відбуваються і глобально, і саме в нашій області. Що ж, будемо стежити за сесією обласної ради, яка, нагадаю, відбудеться цього тижня. Я бажаю вам і загалом всім депутатам плідної і конструктивної роботи в сесійній залі. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради Василем Гладієм. Бажаю глядачам мирного вечора, не перемикайте, адже далі на Галичині ще багато цікавого. Побачимось.
До побачення.